23 травня. Четвер. Гефсиманія – ключовий момент у саду. І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша. Однак не як я хочу, а як ти». Матвія 26:39. У медичній літературі говориться, що під впливом надмірного страху або в результаті крайнього виснаження на обличчя людини можуть проступати краплі крові. Французький скептик Вольтер у своїй книзі, що розповідає про громадянські війни у Франції, описує випадок, коли в людини проступав кривавий піт. Майже через 2 роки після Варфоломіївської ночі король Карл IX захворів дивною хворобою, від якої лікарі не могли винайти ліки. Кров проступала по всьому його тілу, просочуючись через пори в шкірі. Ось що про це пише Вольтер. Усе це сталося внаслідок надмірного страху, жорстокої внутрішньої боротьби та божественної відплати за гріх. Була ніч, коли краплі крові стікали з обличчя нашого Спасителя. У той момент вирішувалася доля усього світу. Ісус стояв перед найскладнішим вибором у своєму житті – повернутися на небо і таким чином спасти себе, чи піти на хрест як засуджений грішник і таким чином спасти нас. Елен Уайт пише: цієї жахливої миті вирішувалася доля світу. Доля усього людства перебувала на хитких терезах. Христос ще міг відмовитися пити чашу, призначену грішній людині. Ще не було надто пізно. Ісус міг витерти кривавий піт зі свого чола і залишити людей гинути в гріхах. Чи терпітиме невинний наслідки прокляття гріха, щоб спасти винних? Знову з тремтячих блідих уст Ісуса зірвалися слова: «Отче мій, якщо ця чаша може мене обминути, щоб я не пив її, нехай буде Твоя воля». Тричі Ісус виголошував цю молитву. Думка про те, що ми можемо бути втраченими назавжди, була для нього нестерпною. Кров, що стікала тієї жахливої ночі з його чола, передвіщала про ту кров, якій належало пролитися з його рук, ніг і тіла. Це спасенна кров, кров його жертви. Це кров викуплення, пролита за вас і за мене. Це життя Бога, віддане на хресті. Це ціна нашого спасіння. Усе, що ми можемо зробити, упасти на коліна і сказати: «Дякуємо тобі, Ісусе, дякуємо тобі за те, що ти захотів пролити свою кров, аби твоя благодать злилася на нас».